Дорогі ветерани Другої світової війни, дев'яте травня – це день пам'яті та примирення і день перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. Вкло- Вклоняємося подвигу народу, який переміг фашистських загарбників, відбудував зруйновану країну, виховав нові покоління патріотів. Слава переможцям! Воїни-інтернаціоналісти завжди рівнялися і брали для себе бойовий і трудовий досвід старшого покоління. Вони є гідними спадкоємцями ветеранів Другої світової війни і продовжують їхні бойові і трудові традиці- традиції. У, це, у цей день хочеться сподіватися на краще життя, на порозуміння в суспільстві, на відродження України як великої європейської держави. А головне, щоб в країні запанував довгожданий мир і спокій. Нехай тепло весни наповнить наші серця і душі добром, любов'ю та впевненістю у завтрашньому дні. Бажаю вам, дорогі ветерани, шановні співвітчизники, миру, щастя, здоров'я, благополуччя і життєвих гараздів. Слава Україні!